Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Чому вовк не захотів собачого життя».
Отож, малята, слухайте. Якось наближалася зима, і вовкові не було що їсти. Він стільки ходив голодним, що став таким худющим, що на нього було страшно дивитися. І ось одного разу, йдучи по лісі, він зустрів собаку.
Мені хоч трохи твого жиру, каже вовк.
Якщо ти хочеш бути таким, як я, то ходи зі мною.
А що я буду у вас робити?
Майже нічого. Будеш гавкати на людей і слухати господаря, а за це тобі господар буде давати кістки з м'ясом.
Погодився вовк і пішов у собачий рай. Але скоро побачив на шиї собаки обглодану шерсть. А що це в тебе на шиї? Спитав він собаку вовк.
А це від ланцюга, якого мені одягають на шию і прив'язують мене.
Тебе прив'язують? І ти не можеш ходити куди схочеш?
А яке це має значення?
Як це яке? Не треба мені ні кісточок, ні м'яса. Не хочу я твого собачого раю. Я люблю волю. Та й побіг вовк знову у свій рідний ліс.
Тож, малята, добре там, де нас нема. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І нагадаємо домашнє завдання, яку ми сьогодні, Оленко, розповідали нашим маленьким телеглядачам казочку.
Чому вовк не захотів собачого життя?
Отож, малята, намалюйте нам героїв із цієї казочки, того героя, який вам сподобався найбільше, або фрагмент із казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе.